Привіт! У попередній частині ми почали знайомство із країною льоду і вогню, але поки що дізнались тільки дещо про воду, а також про вітри і клімат взагалом. Чому небезпечно їздити вночі і на чому пересуваються справжні ісландці. Побачили столицю і дійшли висновку, що
Лучше не приезжай сюда.
знайомились із водоспадами
Водоспад Свальтіфос. Знайомтесь.
і вчили ісландську.
А, ну, не гони, этого не произнесу.
А ще займались дрібним вандалізмом на вулканах. Далі нас чекає ще більше води у різних її проявах. Але стривай, стривай, про воду трошечки пізніше, зараз ще раз повернемося до теми транспорту. Нічого, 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 нікого, нікого, нічого, абсолютно нічого, дорога, нічого. О, одинокий будинок. Довго їдеш, шукаєш заправку. Ось. Так, це заправка. Так, більше нічого немає. Так, працівників теж немає. Зате всередині дуже тепло і затишно. Але таймінг підтискає, тож чергова порція кавусі і летимо далі. Помітно, правда, що мене дуже вразила вся ця заправочна історія у пустоті. Тож продовжуємо всю цю історію про пустоту. Уяви собі ситуацію. Справа немає нічого. Зліва немає нічого. Просто поля. І от ідеш собі по дорозі. Спереду теж майже немає нічого. Ми йдемо, йдемо, йдемо до моря. Дуже довго йдемо. А все ніяк, ніяк не можемо дійти. А розумні люди нас попереджали, скільки це по часу. Таке враження, що ти йдеш, а море все віддаляється і віддаляється. Як виявилось на півдороги, там був шаттл.
А что, так можно было, что ли?
Можна було, але цей спосіб для слабаків. Тож, в чому прикол всього цього туристичного мракобесія? А відповідь отут. Це залишки старого літака, американського літака, який тут впав. тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Літак В М С С Ш А впав тут, просто в полі. Його залишили, тому що евакуйовувати було набагато дорожче, ніж просто залишити літак тут, на цьому місці, гнити. Тепер це туристична атракція. Валера, що тут таке? Що то за розлом?
Давай на ноль пять.
То є літак.
Загалом це кльова локація, де можна поклацати цікаві кадри, але краще, звісно, тоді, коли немає інших туристів. І пам'ятай, що ця локація з'їсть трохи часу. Дорога туди і назад досить швидким кроком у нас зайняла півтори години, плюс хвилин тридцять у темпі на фото і відео. Продовжимо нашу фонтанно зволожуючу рубрику, і зараз у прямому сенсі цього слова я під'їхав на чергову локацію.
Знайомтесь. Це Gulfoss. Найбільший водоспад у Європі за обсягом падаючої води на секунду. Об'єм його води може досягати влітку до ста двадцяти кубічних метрів на секунду.
Цей малюк складається із двох частин. Верхній, де рівна течія води з одинадцяти метрів перетворюється на піну, і нижній, де уся ця водичка, падаючи з двадцяти метрів, наводить трішки шуму і тече далі вузьким каньйоном.
Gulfoss з ісландської перекладається як золотий водоспад. Так, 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 поїхали жарти про золотий дощ.
И у викингов считалось огромным испытанием узнать о переводе и воздержаться от шуток о золотом дожде.
Влад, я мав це сказати.
До речі, Gulfoss потрапив у десятку найкращих водоспадів світу за версією world of waterfalls крапка com. За допомогою магії переміщення змінимо колір ландшафту з зеленого на білий.
Десь тут, в далеких глибинах Марсу, де ні- нічого немає, знаходиться другий за величиною водоспад в Ісландії, але дуже потужний. А звуть його Dettifoss. Зараз піду його глянути. Дорога до нього займає трішки часу, блукання по полям. І в справжню зиму, я думаю, що тут дуже легко загубитися. Рівень снігу. Вказівник. Погода виявилася дуже сприятливою, і цей водоскид вирішив від нас ховатися за туманом. Сьогодні Dettifoss трошки не в настрої і ховається від папараці, проте в хорошу сонячну погоду це виглядає ось так.
Висота падіння Dettifoss становить сорок чотири метри, а його ширина сто метрів. Звісно, я знаю, що жодна камера цього не передасть, тому можна порівняти це ось так. Сірий колір води походить від великої кількості мінералів, особливо кремнію, розчинених у ній.
сімсот п'ятдесят метрів вверх за течією знаходиться ще один водоскид – Скалтіфос, здається, його так звати. Але сьогодні він теж не в настрої, тому до нього ми так і не дійшли. Ще раз подякуємо Владу за можливість побачити це у хорошу погоду.
Сначала мелкими шажками, потом бежал. Сразу скажу.
А ми тим часом долаємо снігові замети і наближаємось до кінця нашого водопадального блоку.
Ты понял, Побежал, соседу за «Жигуль», припаркованный уже в
Так, на жаль, сюди ми дісталися трішки пізненько. Вже стало темно, нічого не видно, але це остання точка на сьогодні. Каскадний водопад. Скид. Каньйон під назвою Kolugljufur. Каньйон Kolugljufur має довжину усього один кілометр, і на ньому можна знайти групу із восьми водоспадів. Тому краще приїжджати сюди вдень, коли хоча б щось буде видно, а місця тут дійсно гарні. Зараз покажу. Назва каньйону, за легендою, походить від жінки на ім'я Кола. Це була величезна і могутня жінка, що жила у цьому регіоні, володіла надзвичайною силою і любила пити Кока-Колу. На четвертий день подорожі проявилася побічна дія від мівінки, тож ми лікувалися народними методами.
О, спасибо.
Спасибо, ты просто нектар.
Я тоже хотел.
Артем, спасибо, ты просто космос.
Пиво двадцать два и пять процента.
Два и пол.
Блядь, да это вкусно.
Это очень вкусно.
Mm-hmm. Вот это, блядь, пиво. Даже два и пять.
Самое дешманское, <laughs> которое нашли.
Да?
В Ісландії якийсь час тому назад почали боротьбу із алкоголізмом і дуже сильно підняли ціни на алкоголь. Також тут існує монополія на виробництво та продаж алкоголю. Тому звичайне пиво чи тим більше міцний алкоголь купити в звичайному магазині неможливо. Для цього створені були спеціальні магазини під назвою vinbudin. І працюють вони лише декілька годин на день. Тож зараз ми трішки підзатарились нормальним пивом та їдемо далі. Доброго ранку. Я не втримався ще від одного хаос-туру і зараз зрозумієш чому. Це скоріше рай для інтроверта, де з трьох сторін довкола тебе вода. Це просто нелегально гарно.
Знову усе в деталях. Є навіть шматок справжньої застиглої магми, який можна взяти в руку, понюхати чи облизати, whatever. До речі, під час усієї подорожі з персоналом ми зустрілися тільки в першу і останню ніч у Рейк'явіку. З людьми ми загалом контактували дуже мало, все просто тому, що на таких великих територіях їх було дуже важко зустріти. А так вони досить відкриті люди.
От ідеш ти собі, йдеш тихенько, нікого не рухаєш. На фоні гори. І тут бам! Льодовик кланяється. Добрий вечір. І навколо ні душі. Жодної.
Льодовик vatnajokull – найбільший в Ісландії і один з найбільших у Європі. Він займає приблизно вісім відсотків території країни. Для порівняння, це як грецький острів Крит.
Просто інша планета. На тебе в будь-який момент може звалитися глиба. Такі невеличкі камінчики можуть в будь-який момент впасти вниз. І тікати від них буде дуже проблематично. Потопчемося по льоднику. Трошки позабруднюємо його. Здійснилася маленька мрія потоптати льодовик, якому мільйони років. Я пішов, я пішов на лідник, по самому ліднику походити. Воно тріскає всюди довкола. Відчуття нереальні. А довкола нікого немає. Абсолютно нікого немає.
Ці фото наглядно демонструють, як зникає льодовик щороку.
Масштаби просто колосальні.
Краса така, що викликає амнезію у словах і змушує повторювати сказане по декілька разів.
Не знаю, девіз цієї поїздки нелегально гарно. Це нелегально гарно. Просто. Як таке може бути? Це винос мозку. Ви поди... Ти подивись, ти подивись.
Існує тут таке місце, де можна побачити на власні очі шматочки відколеного льодовика, які пливуть в сторону океану, ось туди. Виглядає це ось так. І поплили, і поплили. Блакитно-голубого кольору. Майже як доместос. А ще якщо бути щасливчиком, таким як я, можна на власні очі побачити, як відколюється шматок від глиби і падає у воду. Виглядає це просто нереально. А ще якщо бути ще більшим щасливчиком, можна зустріти морського котика.
Або навіть двох. Так, таких тут багацько. Проте ми полювали на ось цих.
Ми його побачили.
Хоч і не з першого разу.
Блять. Котик. Якщо дуже хочеться, можна викупити собі тур на таких машинках-амфібіях. Вони плавають між шматочками льодовика. Можна цей льодовик роздивитися трошечки ближче. Ціна такого туру в районі сорока п'яти євро за одну людину. Де в Ісландії знайти діаманти? Якщо від Голубої лагуни пройтися метрів триста в сторону океану, можна потрапити на Diamond Beach. Що це таке? Це такий собі пляжик на чорному піску, де можна знайти діаманти. Хотілося би так сказати, проте ні. Реальність виявилася трошечки іншою. Ось такі маленькі шматочки льодовика вода викидає на берег, і під променями сонця, яке ми сьогодні спостерігаємо, вони переливаються різними кольорами і виглядають як діаманти.
Не затримуючись довго на шляхетних камінчиках, ми телепортуємось на
пляж Black Beach, знаменитий своїм чорним піском, саме таким, і базальтовими скелями,
по яким можна навіть трішки помавпити. Пляж відомий не тільки унікальним чорним піском, а й морськими стовпами Рейністрангар. Згідно з місцевою легендою, ці гірки були колись тролями, які намагалися витягнути кораблі з океану на берег. Проте ці тролі не належали до спритних істот, тому на світанку вони перетворились на кам'яні стовпи. Це місце було також показано у сьомому сезоні відомого серіалу «Гри престолів».
Чергова перерва на рекламу, але обіцяю, це остання. Тому чуємось у наступній частині, бо мені ще є про що розказати.